Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, зовсім забув. Нас з вами відзначили певними нагородами. І так, перша нагорода. Це ось такий медаль така, бачите, 9-го окремого стрілецького батальйону, мого рідного батальйону. Далі у нас ще з вами є отакий от, як жетончик, бачите. Це от моєї рідної 57-ї бригади. Ось тут написано народжені в боях. І це є правда. Ця бригада народжена в боях. Рідна 57-ма бригада. І також ще одна відзнака, яка називається «Хоробре серце». Ось так. Отакі от у нас є відзнаки. Трішки запрацювався, забув вам їх показати відразу. Є. По-друге, відповідаю на питання, досить часте питання. Навіщо ти там у відео переконуєш москалів, вони є раби, вони є холопи і все таке інше? Навіщо ти там щось їм доказуєш? Ви знаєте, нікому нічого не доказую. В моїх відео, особливо в моїх відео, ці, що називаються «Потерь нет», коли я знімаю там хороших москалів, коли я знімаю їх розбиту техніку, знищену, спалену, тим самим, якби, я не знаю, чи можна так говорити, але це моя така маленька, а навіть не моя, а наша маленька інформаційна війна. Цими відео я хочу показати ворогу, який вже на території України, що з ним буде рано чи пізно. І цим відео я хочу показати москалям, які збираються на війну, які збираються підписати контракт і прийти воювати на територію України, що з ним станеться. Рано чи пізно з ним це станеться. Ось і все. Це для того, щоб цей москаль, який збирається на війну, можливо, знайшов на просторі Ютубу ось це моє відео і побачив, що з ним станеться, коли він ступить хоча б один крок на українську землю. Цей крок, можливо, для нього буде останнім. І більш за все, що цей крок для нього буде останнім. Ось і все. Ось на що направлені ці відео, і ось навіщо я їх взагалі показую. Ну і плюс для того, щоб Ви також, мої любі українці, зрозуміли, що ворога можна знищувати. Можна. Не такий страшний ворог, як його малюють. Ворога можна знищувати, і ми, Збройні Сили України, Територіальна оборона, Національна гвардія і всі інші підрозділи, знищуємо ворога. Ось навіщо ці відео. І так, відзняв для вас наступне відео, а точніше змонтував з допомогою комп'ютерної графіки наступне відео з циклу «Потерь нет». Це такі от нічні пригоди москаля. Відео, звісно, на трічку, тому що воно відзняте вночі, але мої коментарі плюс ваша увага, і ви все в усьому розберетесь і все зрозумієте. Що, друзяки, вам вдячний за ваші вподобайки, за ваші поради, за ваші підписки, за вашу допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Можливо, подивиться москалик мої відео і не захоче. Скільки там? 1,9 мільйона рублей. Можливо, до нього дійде, що 1,9 мільйона дерев'яних не вартує його життя. Ось і все. Ось навіщо мої відео. Ну і плюс, друзяки, поспілкуватися з вами. Дякую, що ви зі мною. А, забув, забув. Мене ще просили в коментарях говорити «Слава Богу». Район багатоповерхівок. Щоб ви розуміли, оце ось дев'ятиповерхівки так виглядають зараз. Заїжджали москалі на БМП або на БМД, і ось вона горить. Не доїхали. Так, ось ближче, це походу мотолига була. Да, ось вона горить. Так, оце є москалі. Один, два, три, чотири. Чотири москалі. Це ті москалі, які були в мотолигі. Один ще й повзає. Попадання. Щось прилетіло. Де поповз? Куди повзеш? Київ в другу сторону. Ось так ось розгорілась мотолига. Можна сказати, що вона вже догорає. Гарно горить.
Є, отак от. Відео називається «Пригоди москаля». Наголошую, що це є комп'ютерна графіка. Є, ще раз попали. Хороші москалі. Один, два, три. Це ось дев'ятиповерхівки після того, як москалі сюди влупили десяток кабів. Ну, а це ось москальська мотолига, яка горить уже, мабуть, таки з півгодини. Їхали хлопці на Київ за 3 дня. Та не доїхали. Ось так виглядає центр міста Вовчанськ ночі. Хто місцевий, той знає, хто не місцевий, можете подивитись по карті. Ось це готель, який називався «Супутник». Оце ось вулиця Леніна. Так, наварили. О, є попадання. Наварили москалі мангалів зверху. Ось так от виглядають москальські мангали, але їх це не врятувало. Ось ця мотолига це стара, оце ось їхала нова. Допалюємо мотолигу. Бо щось вона не хоче горіти. Та горить хорошо, а ця щось не хоче загоратися. Так, скид. Є, влучило. Наварили сітку рабицю, але вона ні від чого не врятовує.
Так, це вже ось денне відео. На троєчку, але денне. Оце ось москальська мотолига, та, яку я вам показував. Якщо якийсь знак прикольний на ній такий. Що це за маркування? Є, вона всередині горить. Все. Є, вона горить всередині, все, підпалила. Ось є вогонь. Ну і все, значить, вона вигорить.